У військовий час обмежено придатними, я не розумію, чому люди, які мають бажання служити, допустимо, я зараз написав таку заяву як доброволець в Тисменицько-Тлумацький військкомат, і там мене не можуть вже другий місяць прикликати до служби. Я не розумію, що хтось краще від мене зробить документацію, чи військову, чи будь-яку іншу, чи у військкоматі, чи навіть на, на фронті. Я повернувся тільки що з Артемівська і з Краматорська. Вчора буквально ми повернулися. Я зустрічався з генералом, який говорить, що люди там потрібні всякого, всякої професії. Якщо є юрист, який може відстоювати інтереси армії через підготовку, скажімо, там тиждень дайте мені два, то чому мене не брати туди? Є люди, які хочуть йти працювати. Якщо вони не можуть працювати, скажімо, зі зброєю в руках, дайте їм, дайте їм ту роботу, на якій зараз сидить здорова людина, чи у військкоматі, чи десь в іншому питанні. Ми будемо мати якусь, якісь вирішення проблеми. Все можна зробити при бажанні.